Досить таки часто зустрічається ситуація, коли дорослі пацієнти двадцять, тридцять, сорок років приходять на консультацію, і в них чудним образом знаходимо ще тимчасовий зуб. п'ятдесят відсотків цих пацієнтів знають, що є в них тимчасові зуби, а частина взагалі живуть і не знають, що це ще тимчасовий зуб. Чи це норма? Ні, це не норма, але з цим абсолютно можна жити. Чому так трапляється? Інколи це трапляється по причині, що немає зачатка постійного зуба, або ж інколи це трапляється за причиною, що постійний зуб не має змоги самостійно прорізатись в ротову порожнину. Найчастіше такі зубчики тимчасові зустрічаються це ікла і також моляри. Що з ними робити? Якщо під ними є зачаток постійного зуба і ми оцінили по комп'ютерній томографії, що його можна дістати, тимчасовий зуб видаляється, постійний зуб дістається. Якщо ж ми по ка те оцінили, що тимчасовий зуб не можна дістати, або ми не можемо дати сто відсотків гарантію, що ми його піднімемо, тоді можна, перше, робити спробу його підняти, при невдалій спробі зуб видаляється, проводиться імплантація. Або ж, якщо ваш тимчасовий зуб адекватний, він збережений, він не лікований, або він лікований правильно і він зберігає свою анатомію, тобто він може функціонувати, зберігайте такий зуб, доки не випаде, потім зафіксуєте імплант, коли він вже розхитається. Але, як показує практика, після двадцяти років ці вже зуби, вони приходять в негідність, якби вони вже слабенькі, вони з каріозними втручаннями, в них дуже коротенькі корені, нести повноцінну функцію свою не можуть, і з такими зубами далеко не заїдеш. Тому ми рекомендуємо їх видаляти і заміщувати дефект. Дефект заміщується імплантація або ж дістаємо постійний зуб, якщо він там є внизу.